Сьогодні Україна відзначає свято стридення. Бажаємо кожному українцю. Нехай Господь завжди допомагає у важку хвилину, а удача ніколи не відступає від вас. У це чарівне свято, коли сувора зима зустрічається із молодою дівчиною. Найм'я весна хочеться побажати всім тільки весняного тепла, душевної доброти, сонячних днів та міцного здоров'я. Бажаємо, нехай це сонячне свято вас осяює тільки яскрава любов, щастя та турботи. Ми з радістю вітаємо усіх із святом встрітиння Господнього. Бажаємо, нехай цей день буде початком радісного, світлого та щасливого життя. Нехай ваш будинок наповнюється щастям та спокоєм, а всі молитви будуть вислухані. Нехай рішення всіх ваших проблем не змусить вас чекати, адже в це свято трапляються дива. Нехай віра буде сильною, а дух міцним. Вітаємо зі стрітанням Господнім, бажаємо вам віри та тепла, багато щастя та здоров'я, і щоб любов в серцях жила. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Неясна. Це ясна, це прийшла до нас Весна, це прийшла до нас Весна, це прийшла до нас Весна, Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, Кому йти, кому вертатися, кожен хоче з ним зостатися